Я думаю, що сьогоднішня дискусія, яка відбувається у Франції напередодні президентських виборів, насправді не призведе до кардинальної зміни відносин між Україною і Францією. Франція, як і більшість європейських держав, має досить стабільний дипломатичну школу, яка, власне, не змінює зовнішньополітичну орієнтації в залежності від зміни президентів. Сьогодні два головних конкуренти є на президентське крісло у Франції. Це є діючий президент Саркозі і це є представник від соціалістичної партії Франсуа Оланд. І якщо проаналізувати їхні позиції в зовнішній політиці, ми можемо сказати, що позиції Саркозі нам є більш відомі і зрозумілі. І хоча не завжди ця позиція є для України сприятливою, тим не менше політика Саркозі кардинальна і принципова полягає в тому, що Україна має стати частиною Європейського Союзу, і полягає в підтримці євроінтеграції України і української держави. Разом з тим, зовнішня політична концепція Оланда, вона є маловідома, вона не є прописана, але тим не менше зовсім недавно він зробив досить скандальні заяви щодо України. Виступаючи в Варшаві, це була одна з небагатьох європейських столиць, які його прийняли, він зазначив, <clears throat> що навіть якщо Україна буде демократичною, він не бачить підстав, щоб вона долучалась до Європейського Союзу. Більш того, він заявив, що Україна не має нічого спільного з Європою. Це викликало, звичайно, величезне обурення в польських учасників цієї зустрічі. Вони йому порадили вчити і історію, і геополітику, але <clears throat> ця коротка фраза, вона демонструє, що, власне, при президентові Франсуа Оланд, президент Франсуа Оланд може зайняти ще більш критичну позицію щодо України, і це, звичайно, не принесе користі нашим двостороннім відносинам. І тому, якщо би ставити питання, хто з тих претендентів більш для України був би вигідний і зрозуміліший, я би відповів, звичайно, Ніколя Саркозі, аніж представник лівих, який сьогодні займає друге місце в рейтингу, але є серйозним конкурентом, особливо в другому турі президентських виборів.